Привіт! Сьогодні ми з вами будемо консервувати горох. Нам потрібно зелений горох на одну півлітрову банку, один лавровий листок, десять горошин чорного перцю, одна чайна ложка солі, дві столових ложки оцету та кип'яток скільки займе. Горох заливаємо водою, доводимо до кипіння та після закипання варимо півгодини. Горох викидаємо на друшляк та даємо зайвій воді стекти. На дно банки кидаємо лавровий лист та перець. Банку заповнюємо горошком. Зверху висипаємо сіль та виливаємо оцет. Заливаємо кип'ятком, накриваємо кришкою. На дно миски ставимо старий рушник, виставляємо банки. Стерилізуємо їх після закипання двадцять п'ять хвилин. Банки витягуємо та закатуємо кришкою. Залишаємо до повного остигання. Ось який він вийшов. Смачного!